Розпочнемо з такого. У Маріуполі активізувалося переміщення військової техніки і живої сили Російської Федерації у двох напрямках. Зокрема, Петро Андрющенко говорить про те, що у бік півночі Донецької області, у напрямку Волновахи переміщають техніку, а також у бік окупованого Бердянська. Чи розповідають місцеві жителі, люди, що везуть, куди везуть, наскільки взагалі військова складова присутня в їхньому житті, наскільки часто відбувається патрулювання авіацією, перекидання техніки?
Е, дивись, ну, так, дійсно, але ж тут нічого нового, тому що це перекидання техніки вже більш ніж півтора роки. Е, здебільшого зараз перекидають через Маріуполь техніку саме на е, пів, південний напрям, а наступальні дії в районі Авдіївки вони, тобто окупанти, ведуть за рахунок тих резервів, які в них є у Донецьку, Макіївці тощо. Але ти знаєш, я б хотів повернутися там на декілька хвилин назад. Ви показували Красногорівку, ви показували, як туди приїхали білі янголи. Так ось я тобі скажу, я був разом з ними. Я разом з білими янголами попав у Красногу, у Красногорівку. Я тобі скажу, що пряма аналогія з Маріуполем – це те, що я не бачив, ви це показали чи ні, але ж там є могили людей прямо на подвір'ях. Тобто мене провела бабуля до могил, до могилки свого чоловіка, якого вона поховала під балконом. Тому що вона не може вивезти його, так? І ось він там вже лежить досить довго, вона чекає, коли можна його буде перезахоронити. І в Маріуполі в нас було таке щось, те, що я згадав.
Дійсно, такі щемливі історії, і розуміємо, що їх надзвичайно багато по усій території України. Ем, хочеться іще поговорити про Маріуполь детальніше. Зараз говорять пропагандисти про те, що вони завершують нібито будівництво залізничної гілки, так, сполучення Маріуполь із російським Таганрогом. На якому етапі це будівництво і які це несе ризики і загрози для нас?
Ну, на жаль, на завершальному етапі, да, е, які ризики, слухай, та такі ж самі, які, які несе для нас порт, які несе для нас нова дорога з Росії через Маріуполь а, на південь. Тобто а, Маріуполь став логістичним хабом повністю. І це його єдина місія. Все те, що розповідають в ефірах пропагандистських ЗМІ про те, що Маріуполь будуть відновлювати там ще щось, це все для внутрішнього російського телеспоживача. Нас, насправді основна місія міста – це бути логістичним хабом. Я тобі скажу, що я не дуже розумію, яке місце в цьому є для місцевих жителів, які себе луплять кулаками в груди, що дивіться, як похо... смотрите, як похорошел Маріуполь при Путіні. Ось вони таке кажуть, і я тобі скажу, що мені їх дуже жаль, мені їх дуже шкода, тому що це наші, наші люди, так? Тому що вони знаходяться в заручниках у окупантів, і мені дуже шкода, що вони на всі ці новини про відбудову, там, про ще щось, вони реагують дуже ревносно якось. Вони сперечаються зі мною, сперечаються з тими, хто виїхав, так? Вони кажуть нам, що ми неправильно зробили, тому що потрібно було лишатися. Я тобі скажу, я е, сьогодні згадав ту книжку, яку я читав у дитинстві. У мене було дуже багато книжок, не було інтернету, звичайно, тому я читав. Це а, цікава псих, психологія. І там було описано, як людина реагує а, на, на, на страх, як вона його виражає. І ось є три, м, три вектори. Перший вектор – це людина, якщо там на неї, до, до, допустим, нападає собака, вона може взяти палку та відлупцювати цю собаку. Якщо вона не така смілива, вона може злякатися та втікти, або вона може впасти в ступор. Я ось тобі скажу по Маріуполю. Люди, перша категорія людей, вони вступали до лав Азову і билися з окупантами. Друга категорія людей, як я, так? Вони, як тільки змогли, там у середині березня вони втікли від окупації. А третя категорія людей – це ті люди, які впали в ступор, які лишилися під окупацією. І я тобі скажу, що зараз вони виправдовують свій, свій а, страх от саме цим, що ми все правильно зробили, що під окупацією жити набагато краще. Я патріот свого міста, а не там якоїсь держави. Тобто вони виправ, виправдовують самі себе, і мені, мені їх дуже шкода. Дуже-дуже. І я дуже сподіваюся, що після деокупації ми з вами, як ЗМІ, ми зможемо донести до них якусь нашу думку.
Дійсно, головне, щоб ця когорта, третя категорія людей, вона не росла і не переважала усіх інших. І ще маємо такі цифри, що, власне, в Маріуполі звітували про запуск тридцяти семи котелень, проте навіть офіційно загарбники повідомляють, що п'ятсот будинків не отримали тепла, сто п'ятдесят шість досі залишаються із розкритими покрівлями. Ну і розуміємо, що нині інфраструктура у Маріуполі у критичному стані. Скільки загалом там залишається людей, родин із сім'ями, як вони будуть переживати холоди і цю зиму?
Я, ти знаєш, дуже сподіваюся на те, що вони переживуть цю зиму. Я тобі скажу, я держ-, я тримаю пальці ось так навіть за окупантів, щоб в них все вдалося, та вони запустили всі котельні. Але ж я роз-, розумію, що це мало імо-, імовірно. Там є декілька причин. А, найголовніша причина – це те, що вже другу зиму Маріуполь живе, система опалення та, в принципі, система водопостачання. Живе на дуже жорсткій воді, яка е, доставляється в Маріуполь з резервного водосховища. Вона е, жорстка і вона дуже м, погано впливає на труби, на е, теплообмінники, на котли, на все, на все це. І те, що ту, ту зиму якось люди вижили, тьфу-тьфу-тьфу. А цієї зими ти бачиш, яка штука. Ті труби, які е, були під впливом цієї води минулого року, вони знов під впливом цієї ж самої води, їх пороз'ї-, пороз'їдало ще того року. І е, ті люди, які не зможуть е, опалювати свої будинки за, за рахунок централі-, централізованого опалення, вони, звичайно ж, будуть вмикати обігрів, обігрівачі. І така велика кількість е, приборів високої, е, високої потужності, вона м, дуже пагубно буде впливати на систему електропостачання міста. Вона, я тобі скажу чесно, вона і до війни була така собі, не дуже, не дуже добра, її модернізували, міняли, але це все було поступово. І це все м- зійшло на ні, на нівець з початком бойових дій, тому що окупанти лупили саме по енергопостачанню. Вони е, намагалися нас там якось змусити вийти до них. Ось, ось так ось, да? Тому, коли люди почнуть вмикати е, велику кількість обігрі, обігрі, обігрівачів, ляже ще й це. Якщо ляже це, то ляжуть насосні станції, які е, дають воду в централізоване опалення. І це піде принцип доміно. А що стосується того, скільки людей, на жаль, а, дивись, якщо про, про людей взагалі, то їх там дуже багато. Чому? Тому що десь біля ста п'ятдесяти тисяч це маріупольці з їхніми родинами, так? А ось інші, я думаю, там вже біля ста тисяч. Це гастарбайтери та а, гості нашого міста, які їдуть зі всієї Росії за е, длінним рублем. Тому що саме гастарбайтерам платять е, дуже великі кошти відносно наших там, да? І саме гастарбайтери везуть туди свої родини, своїх дружин, а їх може бути дві-три, своїх діточок, дідусів, бабусів. І ось їх зараз дуже-дуже багато в нашому українському місті. І я тобі скажу, що я бачу в цьому м, якусь міг-, міграційну політику Росії. Тобто вони а, переселяють а, мігрантів, які їм вже ось тут, вони їх переселяють до Маріуполя, тим самим а, розмиваючи місцеве населення. І я повторю ще раз, на мій погляд, дуже важко знайти буде місце м, маріупольцям у окупованому місті, у тому соціумі, тому що, ну, чим довше вони будуть чекати на деокупацію міста, тим важкіше це буде. І саме тому я тримаю не те, що пальчики, а я тримаю кулаки за наших пацанів, які рано чи пізно вийдуть на контрнаступ в районі Маріуполя.
Ми впевнені, що так і буде. Пане Миколо, якщо говорити про ось цих гастарбайтерів, то про які національності йдеться і ем, взагалі, ем, чи розуміють вони, з якими умовами їм і їхнім сім'ям доведеться зіткнутися в самому Маріуполі? Е, чи є для них житло, чи, можливо, вони навіть виганяють місцевих жителів?
Е, Дивись, про які національності там кого тільки немає. Так, там узбеки, буряти, е, якісь там дагестанці, хто ще, ну то більш такі м, войовничі, да, оці люди.
Угу.
А це звичайний набір національностей, які їхали там до Москви, до Пітера на будівництво. І чи розуміли вони, куди вони їдуть? Звичайно. Послухай, звичайно, щодо умов, е, ну, давай прямо скажемо, вони в Росії живуть аби як, тому що вони там заробляли коштики та відправляли їх до себе додому. Е, в Маріуполь вони їхали з розрахунку такого ж самого, але в Маріуполі, е, якщо порівнювати з Росією, в них умови набагато кращі. Тобто ти дуже правильно спитала, де ж вони живуть, і це дуже цікаве питання. Тому що є випадки, коли оці бригади інтернаціональні, вони ремонтували якісь будинки, ну а це там десь місяць-два, да? І ось вони за цей місяць-два бачать, що вони щось там ремонтують, і якісь квартири вони покинуті, тобто там людей немає. Що з тими людьми для них по барабану? Чи вони загинули минулої весни, чи вони виїхали, чи ще щось. А для них важливо, що є а, житлова площа, і вони заселяються туди в наглу, абсолютно в наглу привозять туди ось весь той набір, про який я тобі вже сказав. Тобто дружини, дітки, дідусі, бабусі, ось вони цим табором заселяються туди. За маленьку копійочку це можна порішати або з начальником ЖЕКу, або десь там вище, і все, і вони вже маріупольці. А є ті, кому виділяють житло, є ті, хто, хто живе там у якихось покинутих будівлях, де немає людей. Ті, хто, ті, в кого більше коштів, ті, хто, в кого більше грошей, вони покупають собі будинки, квартири, тому що я тобі скажу, що ринок Нерухомості зараз в Маріуполі, там прямо бум. Такий собі бум, тому що, дивись, є е, люди, які навіть після деоку-, деокупації, вони кажуть мені, що навіть після деокупації вони не будуть туди їхати жити, тому що вони не розуміють, як можна жити на місці ги-, гибелі десятків тисяч людей. І вони там якимось чином, ну я тобі прямо скажу, незаконним чином, вони намагаються продати житло там. Є е, нотаріуси, які лишилися у Маріуполі, які перейшли на бік окупанта, та є ріелтори, які приїхали туди з Донецька. І ось вони, працюючи в парі е, та працюючи в тандемах, там, в трійках з місцевою адміністрацією, е, копами, ну не копами, мусорами, да, якщо так е, можна. Так ось вони е, переоформлюють ту нерухомість, яка вже, скажімо так, не потрібна їхнім власникам. Тобто це нерухомість людей, які загинули. В них є дані, хто загинув, так, і вони саме по цих списках намагаються йти. Був один випадок, мені здається, місяць тому, якийсь там волонтер з Росії, він переїхав на... Переїхав в Маріуполь, щось там намагався робити, я начебто для волонтерки. І він орендував будинок. Будинок дуже непоганий, там, мені здається, за сто п'ятдесят тисяч рублів на місяць. А це дуже-дуже велика сума, так навіть для Маріуполя, тим паче. Так ось він орендував цей будинок, а потім він вирішив його від, віджати. Що він для цього зробив? Він написав заяву, що начебто ті люди, яким він платить за оренду будинку, вони знаходяться в Європі, що начебто вони ці, ці кошти відправляють на допомогу З С У, тому потрібно цей будинок націоналізувати, бла-бла-бла. І коли він прийшов, йому проломили бошку монтіровкою якісь друзі цих людей, і в нього нічого не вийшло, але я впевнений, що дуже багато випадків є такі, де виходило, так, тобто будинки націоналізовували, а потім вони розписувалися на тих, кому це потрібно. Тож, бачиш, дуже великий процент, майже половина населення Марі... Маріуполя зараз – це не маріупольці. Я думаю, що з кожним місяцем цей процент буде рости, рости. Тобто їх стане більше, а маріупольців стане менше, тому що а, хтось виїжджає зараз, хтось, на жаль, в когось у, загострюються ті захворювання, які були на фоні пекельної весни того року. І саме зараз людина може вмерти, тому що медицинське, медичне обслуговування там, ну, таке собі.
Наостанок хочу ще зачепити тему документування, фільмування воєнних злочинів росіян у Маріуполі.
Mm.
Нещодавно з'явилася новина про те, що у Сербії заборонили показ фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Його нібито назвали антиросійською пропагандою. Ну, я насправді дивилася в кінотеатрі цей фільм. Ну, це звичайний репортаж, там жодної вигадки. Проплакала, мабуть, що увесь сеанс. Не знаю, чи дивилися ви, однак наскільки, на вашу думку, світ поінформований про те, що пережив Маріуполь і продовжує переживати зараз?
Я вам дуже-дуже дякую за це запитання. Я сам думав якось підвести до цієї теми, але ж бачиш, ти сама.
Угу.
Я дивився цей фільм два рази. Два рази. Перший раз у Києві, другий раз у Дніпрі минулого тижня. Я тобі скажу, що на другий раз я думав, що я плакати не буду, так? Але ж я, як і ти, плакав друг, другий раз майже цілий фільм. Що важливо, щоб його бачили, щоб його бачили всі. Я тобі скажу, я дуже мрію, що його побачать росіяни. Ті люди, які телефонували мені в Маріуполь, коли це ще було можливо, і казали мені просто потерпі, ми не стріляємо по гражданським людям. І що мені було, було дуже приємно в Дніпрі, ось на другому показі, де я був, до речі, двадцять п'ятого жовтня в Дніпрі знов будуть безкоштовно показувати цей фільм у Мінорі. Я дуже-дуже раджу. І що мені, що мені було дуже приємно, коли я вийшов на сцену після показу фільму і спитав у гля-, глядачів, а їх було дуже багато, я спитав, попросив їх, щоб підняли, підняли руки ті, хто не був у Маріуполі минулої весни. Я тобі скажу, що більшість залу а, підняли руки. Тобто це були люди, які не були в тому пеклі. І мені було дуже приємно, що вони побачили, що там було насправді, і вони розкажуть це своїм близьким, це свої, ті своїм а, близьким далі, далі, далі. І я дуже сподіваюся на те, що фільм візьме всі між, міжнародні премії, які тільки можуть бути. І ти дуже правильно кажеш, це дійсно це майже просто репортаж, але це і бісить Росію. А, саме тому його заборонили а, до показу, да? А, саме тому, що як вони там написали в у фабулі, що це антиросійська пропаганда. Ну, звичайно, послухайте, там видно, що саме Росія розстрілювала з танків мирні будинки. Там це все видно, там видно, як гинули діти. Ось на цих, на цих, на цих моментах плакав зал весь. Я тобі скажу, що я зустрів у залі пару копів та пару СБУшників з Маріуполя. Я їх пам'ятаю, як і вони мені, мене. І ти знаєш, після фільму, коли ми спілкувалися з ними, я питав їх, чи ви плакали. Так, теж. Тобто навіть чоловіки плачуть на цьому відео.
І надзвичайно важливо, що на моєму сеансі також було багато представників інших держав, іноземці також, ем, там, до речі, субтитри українські, озвучка англійською мовою, це теж надзвичайно важливо, аби люди розуміли це. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Дякую вам дуже.